Відкачка меду на липі з магазинних рамок. Нижній брусок. Отак, да. Нижній брусок. На нижньому бруску тонкий брусок і по дві сторони язики. Друга рамка. Широкий брусок і іменно язики тільки. Так, а ну, я чуть-чуть. Я на широкому бруску язики со сторони тонкого бруска. А следующая рамка. Широкий брусок. Язики відсутні. Следующая рамка. Наступна рамка. Широкий брусок, язики відсутні. Повномедна рамка не печатаний, ті були печатані. І язики тільки получились на узких брусках. Магазинні рамки з тонким бруском. На тонкому бруску увеличується пчелине пространство і отстраюються язики. Одна рамка, друга рамка. Получається, між двох рамок з, із узькими брусками получається великий зазор. Цей зазор пчоли застраюють язиками, соєдиняють верхній корпус з нижнім. Тому бруски, нижній брусок на рамки повинен бути двадцять п'ять міліметрів, такої ширини, як і верхній брусок.
Так у вас тут немає?
Тоже матуша.
Чуєте?
Що?
Немає таких рамок, щоб показати цей брусок?
Ось все.
А, є.
А може ні. Це ці дві рамки.
Підручники, типові проекти на нижній брусок не звертають ніякої уваги. Тому у всіх істочниках він, нижній брусок має різні розміри. Наступний, наступна рамка широкий брусок. Ніяких немає язиків. Тому розмір нижнього бруска має важливе значення. Будуть тонкі бруски, буде, будуть перемички між корпусами. Не буде, не буде перемичок. Наступна п'ять. Со сторони широким бруском немає язиків. Наступна рамка буде з узким бруском, є язики, перемички. Що?
Да. Хорошо.
Нахвіло ти, бо це тільки лишня проблема, так понастраюю. Наступна рамка з нижнім узким бруском. Тоже є язики. Язики, перемички. Рамка з широким бруском.